Дожилася Україна до самого краю. Гірше Мойшів. Свої діти її розпинають. Правив Шевченко, правий. Україну на місці з'їдають черві, місцеві черві. Місцеві черві. Дивіться, Великий Стидень. Великий Стидень, ранок. Ну, зараз пів восьмого, який ранок, просто ранок такий хмурний. Трава, зелень. Коли я тут жив, в цей час отут паслися вже 50 корів, 40 коней. Ще може щось там, а може і 100 корів. Тут було багато їх, сотні корів. Зараз одну коняку бачу. Одну коняку тільки бачу. І все, нема нічого. До чого ви дійшли? А? До чого ви докотилися? Тут корова скоро рідкістю стане. Хто на вас робить буде? Лежні, ледарі. Тільки в ліс продать, купити оцей ліс, який росте, дякувати Богу, як говориться, Божим промислом росте. Ви ж не можете посадити рукожопі, виростити нічого. Остались, та й в лісі вже остались одні корчі. Одні корчі остались. Вже й корчі вирізають, розумієте? Вже й корчі вирізають. Якщо раніше тільки на доски брали, то зараз і на щепу, і на що хоче, на вугілля, кору здирають, все, що можна, все украсти, все понищити, розкопати, вбити. Мертвечина, мертвечина. Великий Стидень, мертвечина. З другого боку, я вам скажу, мені чимсь і подобається. Виздихають, та хоч більше, може, зайців буде, та й яких-то там кабанів, хоч тварини будуть жити нормально. Хоча я сумніваюся, остануться. Я як слухаю, що вони розказують, як вони там за одним кабаном 3 роки бігають, вбивають його, решетять, а потім і їсти не їдять, бо він такий старий, поганий, битий, перебитий. І цьому радуються. Чому ви, придурки, радуєтесь? Чому ви, придурки, радуєтесь? Нема тут уже нічого. Ну, звір ще трохи може є, а так нема нічого. Пустка, пустка. От ви знаєте, я стою. Тут бекало, мекало, ревіло, кукарікало, гавкало. Слухайте, зараз взагалі пустота. Десь там, чорті де, собачка там гавкає. Півень взагалі не один не кукарікає. Де гуси? Тут раніше стадо гусей оце в цей час вже паслися.